У Canva є чудова функція – папки. Якщо у вас, як і в мене, багато проєктів і кожен раз ви витрачаєте купу часу на пошук потрібного, то просто створіть папку, додайте туди дизайни і готово. Як саме це зробити? Заходите на ваш аккаунт у Canva, тицяєте на кнопку «Проєкти», далі заходите у вкладку «Папки», натискаєте на кнопочку «Додати нове. Папка», даєте назву цій папці і натискаєте «Продовжити». І ось ваша папка готова. Далі ви можете зайти в цю папку і вже в ній створити новий дизайн або додати готовий дизайн. Також можете безпосередньо переглянути всі ваші дизайни і, натиснувши на кожен з них на три крапочки, перемістити в відповідну папку. І, власне, ось так це виглядає у мене. Є папочки по методичній роботі, по веденню нашої сторінки в Інстаграмі, презентація окремо збережені і особиста папочка. Функція доступна і у мобільній версії Canva.